Від імені Президента України прийміть цей прапор як символ держави, в якій він служив вірно та до кінця.
Сьогодні ми вручаємо нагороду герою, який загинув, за заслуги перед містом третього ступеню від керівництва міста і від голови Довінського району міської ради, від Довінського району, гордість району.
Олексію Москаленку тепер навіки двадцять чотири. На військову строкову службу в лави прикордонних військ його призвали по закінченні Херсонського державного університету в двадцять першому році. Олексій будував плани на подальше життя, та їх зруйнувало повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Саме цей поклик привів Олексія до прийняття самостійного нелегкого рішення приєднатися до бойового підрозділу прикордонної комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців. З вісімнадцятого жовтня двадцять третього року Олексій Москаленко проходив військову строкову службу на посаді патрульного третього відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців.
Був відважним та ініціативним. Разом з побратимами мужньо протистояв ворогу.
За мужність та відвагу, самовідданість, проявлені під час виконання службових завдань і забезпечення захисту інтересів України та її державних кордонів, Олексій Москаленко був нагороджений нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону двадцять першого січня під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Внаслідок мінометного обстрілу солдат строкової військової служби Москаленко Олексій героїчно загинув.
Осиротіла родина бійця, батьки та брат. У глибокій скорботі родичі, близькі та побратими героя. Власну родину Олексій Москаленко створити не встиг. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.